Ну що ж, я сподіваюся, у вас є з чим працювати, а вам я хочу показати приклад того, що ми будемо робити. І це той самий наш Богдан. І це його таблиця. Давайте дивитися. Давайте уявимо, що це був наш двадцять четвертий рік у Богдана. Ми планували, що в нього там є якась зарплата тридцять п'ять тисяч гривень, і він витрачає двадцять сім. Але я тут трохи погрався і зробив більш таку реалістичну систему, де у нього були якісь несподівані витрати, витрати по здоров'ю, а він там щось робив ремонт вдома і таке інше. Давайте зараз по місяцям подивимось, яка в нього була ситуація, до чого він прийшов і як це оптимізувати. Окей. Я записував, і ми казали, що у Богдана зарплата тридцять п'ять тисяч. Але також, наприклад, у січні Богдан у нас заробив тридцять п'ять, підробіток шість триста, щось там десь маш потаксував, якісь там відсотки, якісь там знахідки, і йому хтось вернув там дев'ять тисяч гривень майже. Ось. У січні в нього були якісь втрати там по здоров'ю, щось там прям багато на, на розваги витрачав, Яка ж, якась подорож, а щось не дуже багато на продукти і туди-сюди остальное. Дім у нього дві тисячі чотириста, тому що він там жив з батьками, чи може там ще у когось. Просто платив за комуналку. Дуже багато було транспорту, можливо, це зв'язано з якоюсь подорожжю і таке інше, якась там техніка. Ось. А, можу зараз сказати, допустим, як нам а, відображати саме в такому вигляді оці наші витрати за, по року. Наприклад, у нас є стовпчик, е, рядок техніка саме. І для того, щоб відображати найбільші витрати за цей період, ми натискаємо саме там условне форматування і додаємо градієнт. Вибираємо тут жовтенький, і тут воно найбільше буде підсвічувати, найменше буде не підсвічувати. Це можна налаштувати, але можна і так використовувати. От. У нас наш Богдан саме в травні взяв собі там ноутбук в розсрочку і платив три місяці по таку суму грошей. Ноутбук йому потрібен був для роботи, і саме в цей час він там трохи повисив свою зарплату. Якось так. Загалом його ситуація виглядає дуже печально, якщо чесно. Дуже рвана така статистика, трохи плюс, трохи мінус, і взагалі щось в кінці року пішло не туди. Тут також відображається все з цвітами, і ми можемо побачити, що не дивлячись на те, що у нього є якась зарплата тридцять п'ять тисяч, якось так виходить, що в кінці місяця в нього виходить там п'ятдесят один, шістдесят сім, там сорок п'ять, туди вісімдесят три. Та ви що? Якісь приємні знахідки було в нього в листопаді.
І от така, насамперед, дуже плачевна ситуація. І якщо в нас січень місяць був ще непоганим, хоча ці витрати повністю перебільшують його основну зарплату, але дохід вийшов непоганий, і двадцять вісім відсотків зміг відкласти за місяць, лютий в нього вже якась була шляпа. А ми тут представляємо, що у нього в лютому були якісь там якийсь стоматолог, наприклад. Він все ще там дуже сильно розважається, і він вирішив зробити якийсь ремонт вдома, тобто купити меблі. Це був шкаф, це були а, полички якісь і, можливо, якийсь стіл туди можна додати. І тому вийшла така сума – двадцять три тисячі. Там щось комусь ще дарував, і в сумі сорок п'ять. Зарплата тридцять п'ять. Виходить мінус десять тисяч. Мінус, плюс двадцять вісім відсотків, мінус двадцять вісім відсотків. Така ситуація. Далі там щось, як, якісь опять питання по здоров'ю були. А, і навіть якщо не такі великі трати, щось там туди-сюди, і все одно в мінусі. І мінус тридцять тисяч відсотків вже виходить в мінус вообще накопичення капіталу, вообще ужас. І от коли в нас є ці дані, ми можемо на них дивитись і саме сказати, окей, якщо в нас був такий складний місяць березень, як це оптимізувати? І ми дивимося, окей, продукти, ми там особо нічого там тут не можемо зробити, там, може тисячу гривень скинути. Це нам ніяк не допоможе. Там інше сімсот гривень, двісті гривень інтернет, щось вообще дешево. Транспорт дві тисячі, то це все понти, це все не має значення. Дім чотири тисячі теж дуже дешево, да? А от їжа вне дома щось шість тисяч вийшло. Якщо подивитись на це і зрозуміти, ага, ну окей, можна було хоча б там дві тисячі двісті зробити, можливо, там не ходити до ресторану і так далі. У нас початкова сума була п'ятдесят дві тисячі, і давайте оптимізовувати. Все, ми туди не пішли. Продукти ми не торкаємось, тому що тут не дуже то ми можемо щось зекономити, я так вважаю. Якісь подорожі дві тисячі – це не суттєво, а от розваги дев'ять тисяч – це вже щось, щось не то. Розваги знаходяться зверху списку, але вони не, не повинні займати саме такий великий відсоток від всіх наших витрат. Тому в наші е, розваги можна запросто зменшити до трьох, що вже буде трохи по-чоловічески. І, звісно, освіта в нас вийшла взагалі цікаво, але на освіту можна витрачати. Зачастую, звісно. За здоров'ям особо нічого не зробиш, тому воно повинно бути як є. Це просто така ситуація. У цьому випадку ми дивимося на Богдана і кажемо, що у нього були якісь проблеми з зубами, дуже срочно треба це було робити. Він тут ходить взагалі кожен місяць туди, і саме в березні були якісь там суперпроблеми, там видалення вісімок чи щось таке.
І от після такої а, невеликої оптимізації ми вже просто розуміємо, що вже виходить сорок дві тисячі, і це вже хоча б не так вже ужасно виходить, дивлячись на ситуацію зі здоров'ям і так далі. І саме так треба аналізувати і, собственно, планувати свої витрати в майбутньому. Наприклад, наприклад, в травні наш Богдан все ще має там по здоров'ю вопросики, кудись там подорожує і ще більше витрачає на продукти, ніж останні місяці. І саме він ще взяв техніку в розсрочку. Тобто витрачає дев'ятнадцять тисяч на місяць, майже двадцять, просто на ноутбук. Тут його можна зрозуміти, тому що ноутбук – це все ж таки інструмент, який може допомогти йому заробляти в майбутньому. І це круто, це гарні трати. Але, дивлячись на ситуацію, якось плачевно все виглядає. Тому так. А, і ми також бачимо, що саме сума витрат за рік шістсот двадцять сім тисяч гривень і сума доходів за рік. Всі доходи майже шістсот, але саме зарплата чотириста п'ятдесят п'ять. Ну, тобто рік вийшов саме в мінус, мінус тридцять один відсоток, тридцять одну тисячу, п'ять відсотків. Ситуація не з найприємніших, і саме по витратах у нас вийшло, що двадцять один відсоток дім, п'ятнадцять продукти, дванадцять техніка. І ще десять на здоров'я пішло. Ну, от така ситуація. Що ви думаєте з цього приводу? Яка саме у вас ситуація? А дуже насамперед цікаво. Далі вже, коли все це ми зробили, проаналізували, у нас є якісь дані. І ці дані тут наше середнє. І коли вже буде у нас наступний рік якийсь, та, ми можемо взяти ці дані і їх просто занести сюди. Так, супер. І в нас будуть такі значення, які ми в середньому витрачали саме на місяць. І ми зможемо їх трохи налаштувати, сказати, що окей, розваги – це круто, але, мабуть, мабуть, треба там трохи менше витрачати. І скажімо, там, допустимо, дві тисячі на місяць на розваги. Там, може, там, їжа вне дома теж треба зробити там дві п'ятсот якісь. І дивитись, який у нас є взагалі план розходів. І від цього плану і відштовхуватись на наступні місяці. Ось. Далі ми будемо розбирати і будувати вже дашборд, який буде зв'язаний з цією таблицею, і дивитись на вообще загальну ситуацію і динаміку розвитку по місяцях. Побачимось там.
А, да, домашнє завдання, що я забув сказати, проаналізувати свої витрати і знати своє середнє на кожну категорію, яка була за двадцять четвертий рік. Все. Побачимось на наступному році.